Так, е, АК дванадцять третьої генерації. Все те ж саме, е, крім е, цівки, цівка чуть інакше. Е, заварен повністю дульник, можливості розкрутити його. І флажкового типу перемикач вогню. Двосторонній. Вот. Е, Стріляти будемо з таких набоїв п'ять сорок п'ять. Бачив в інтернеті, вживу перший раз. Дуже легко переплутати з арочними, типу грінтіпами. Вот. Зараз зроблю. Так. Одиночними. Увага, робота! Так. АВ. Пока не звик до цього флажка. Отак от. АК дванадцять третьої генерації.